У «Благокаві» триває активна підготовка до Дня закоханих. Тут декорують приміщення, щоб створити відвідувачам святковий настрій і тим самим запросити їх донатити на Збройні сили України, говорять волонтери.
Зараз вирізаємо різноманітні сердечка, вирізаємо передбачення для людей, щоб вони, коли купляли каву чи смаколики, отримували своє передбачення на день. Буде в нас і фотопроект безпосередньо, і різні майстер-класи, різні заходи.
Кошти з усіх заходів спрямують на придбання ста бандажів для військових. Наразі зібрано на це десять тисяч гривень. Потрібно ще тридцять п'ять тисяч, говорять організатори збору. Додають, щоб максимально швидко знайти гроші, готують романтичну фотосесію за донат. Вона відбудеться напередодні Дня закоханих восьмого лютого.
Ми хочемо прикрасити нашу резиденцію різними кульками, хочемо зробити фотозону. Вже над фотозоною працюють наші волонтери, самі зробили рамочку. Також домовилися з нашими друзями, які нам нададуть кульки.
Також до Дня закоханих у кав'ярні готують тематичну сувенірну продукцію та смаколики.
На святковій вітрині в нас буде червоний оксамит, макаруни відповідно до кольорової гами свята, це біло-червоні кольори. Трубочки в нас будуть прикрашені малиною сублімованою, павлова в нас обов'язково буде, торт шоколадний і торт малина кокос.
За словами волонтерів, у День закоханих відбудеться у кав'ярні і вечір живої музики.